Я просто заставкою.
Так, так.
Дуже дякую за увагу. Я насправді підготував таку досить ризиковану доповідь і в вільному режимі. Тому що, ну, можливо, рік тому я би про це не розповідав, а зараз мені цікаво послухати вашу думку. І то, що я там не готував слайди, ви не переживайте, це вже в мене хронічне. Е, я останні два чи три френчкемпа, на яких виступаю, мені просто не хочеться нічого готувати, хочеться спілкуватися більше з людьми і цікаво відповідати на ваші запитання. Ось, е, тому що, що таке держава, е, чому я назвав те, про що я хочу розповісти, держава. Дивіться, <clears throat> ну, всі ми активні користувачі соціальних мереж, Фейсбука, twitter і подібних. І дуже часто ви всі стикалися з тим, з якимись подібними закликами, там, давайте там протест якийсь там, революція, ще щось, ще щось, давайте, також все від вас залежить, ідіть, вставайте. Ну, але всі сидять далі затвітять Фейсбуку, ніхто не буде вставати і, і йти кудись, тому що, понятно чому, тому що е, немає сенсу це робити. І е, я думав ось про що. Колись, е, хочу от вас запитати про таку річ. Чи ви пам'ятаєте, колись, ну, років п'ять, шість, сім тому був такий проект, він називався то лі «Нова країна», то лі «Молода країна». Здається, то тоді е, заправляла цим е, Тимошенко, да.
Тимошенко.
І суть яка була цього проекту? Е, люди, всі звичайні люди, хто зареєструвався, давали свої ідеї по розвитку держави. Давали ідеї, пропозиції, там, критику, ще щось. І воно назбирувалося, був такий цікавий проект, навіть були бігборди, реклама цього, але буквально кілька років тому я намагався знайти, там, «Нова країна» чи ще щось, нічого немає, не існує. Ви взагалі пам'ятаєте, що таке було?
Вони домен не проплатили, був такий.
Так.
Я знаю, що ти маєш відповісти потім.
І насправді з, домен, з доменом зовсім інакша історія. Його в кінцевому результаті закіберсквотили, ну, не встигли проплатити і його,
Ну да, да. Да.
Ну, річ не в тому, дані то лишились, їх можна було на іншому домені відкрити.
коротше, там. Ні, ну там.
Е, і суть в тому, що не розумілось е, до кінця, насправді, наскільки сильна ця, е, ця річ.
Тимошенко.
І Коли я прочитав буквально недавно, я в шкільній програмі цього не зробив, твір Макіавеллі «Держава», ну, «Государя» російською мовою, дуже цікавий твір, я його зрозумів значно глибше, ніж би я це зробив в школі. Я подумав, що е, все-таки це е, річ, яку варто відновити, принаймні спробувати. І перш ніж це зробити, е, я хотів би от в такому вільному режимі вам розповісти. Ви всі активні люди, такі не якісь там слюнтяї там, чи якісь пасивні, ви всі активні, ви розумні, ви, чесно, ви цілеспрямовані, мені цікаво почути вашу позицію, перш ніж щось робити. Суть проекту цього дуже проста, це, це взагалі її, її можна почати з чистого листа і вести як простий, звичайний блог. Кожна, звісно, що кожна людина має якусь позицію в житті. І ясно, що цих позицій є дуже багато, є дуже багато думок, є дуже багато всяких речей. А якщо зайти в Фейсбук і в twitter, то ви взагалі побачите там стільки негативу, що можна е- з'їхати з глузду навіть. Ось, але е, суть цього проекту в тому, що це не буде <clears throat> черговий збірник негативу і так далі. Тобто, якщо ви бачите любу річ, яка вас бентежить, а вас це точно бентежить, тому що ми бачимо, що е, дуже багато речей, які мали би робитися в державному плані, в розвитку держави, на любих рівнях, е, вони не робляться. По одній простій причині. Е, люди, які при владі, і це не важливо хто, не важливо яка там партія, не важливо, я не називатиму ніяких прізвищ, це все однаково, вони всі, ну, представники однієї структури. І вони не роблять того, чого мали би робити. А змін е, потребує дуже багато, дуже багато швидких змін, дуже багато е, по, е, ну, е, реальних покращень, реальних. Ось. І, скажімо так, цей проект е, не хочу, щоб він став якимось черговим, незрозуміло чим, а е, він справді був потрібним. І потрібним для всіх. Тобто він не стає, він не є якимось опозиційним і, наприклад, нам він не солить, на, не наступає на п'яти діючій владі, він не наступає на п'яти новій владі, яка може прийти, чи опозиції, чи будь-кому. Тобто на цьому проєкті збиратимуться ідеї людей, таких як ви і інших людей, які знатимуть, що потрібно державі і зможуть викласти свою думку, тобто як це зробити. Тобто це не буде е, там черговий негатив якийсь, е, ну все фігово, там маршрутка не приїхала, а, а, а водії там ганять на перегонки і все фігово. Коротше, якщо є якась, ви бачите проблему, ви подумайте, як її приду, ну, вирішити, якщо би ви от стали на місце цього е, там мера чи хто це вирішує. І е, цей проект має збирати такі думки.
Е, з пропозиціями. Чітка модерація, тобто там працюватиме модератор, який не допускатиме, от, по-перше, ніяких прізвищ політиків, депутатів, там нічого. Бо насправді прізвищ не повинно бути, це не має різниці, хто при владі і яка партія. Тому що е, взагалі я хочу порівняти, от зараз напередодні виборів, е, всі там по, про ті партії говорять, мене, мої партнери, от я їздив, робив об'їзд по регіонах, де мої партнери, прибиральники працюють, там Кривий Ріг, Суми, Харків, і мене питають: Анатолій, а за кого ви будете голосувати? Я кажу, ну я ну, не бачу людей, які готові щось змінювати, тому я ну, не готовий вам відповісти. Але е, перш ніж прийде людина, яка буде щось змінювати, або, наприклад, та діюча влада, вона може використовувати цей ресурс для того, щоб черпати ідеї все-таки для змін. І цей ресурс, він нікому не заважатиме, тому що він е, буде носієм без прізвищ, без е, якихось критики, а реально пропозиції, які готові е, змінити, ну, щось покращити. Е, ну, дуже прості речі. І ну, я вважаю, що його доцільно створити. Тому я хочу почути вашу думку, і як ви це сприйняли, що я розповів. І е, е, перш ніж ви почнете говорити ваші думки, я ще один момент скажу на рахунок політики. Е, ви самі бачите ці всі різноманітні бігборди і реклами. Е, я, я би хотів особисто, я порівнюю політику з е, цукеркою. Тобто всі ці партії — це як обгортки до цукерки, а насправді вам важливо не обгортка, а те, що всередині. А всередині повинно бути обов'язково результат, е, щоб були реальні зміни, е, покращувалось життя, зникла нарешті неймовірно, ну, проблемних багато речей. І, ну, скажімо так, ми досягли чогось. Ось я хочу почути ваші думки. Наразі дякую, це все, що я хотів сказати. Так, будь ласка.
Анатолій, таке питання. Скажи, будь ласка, чим цей проект «Держава» буде відрізнятися від проведених численних конкурсів, наприклад, якби я був головою облдержадміністрації, або інших таких подібних конкурсів, які, які були проведені в великій кількості?
Е, ну, я насправді, Василь, не знаю про цих конкурсів. Щось в мене така є риса, не коли щось, ну, ви, ніби мені здається, я придумаю ідею, я знаю, що десь вона є, але е, ну, не взнаю це, не, ну, щоб мені нічого не заважало. Так само колись я вів прибиральник, хоча, ну, було багато компаній. Я просто його по-своєму бачу. І відповідно так само я бачу цей проект по-своєму. Я навіть важко сказати, чим він відрізнятиметься, але я точно знаю, чого в ньому не буде. Ну, в ньому не буде негативу е, безпідставного, в ньому буде, якщо буде, наприклад, незгода з чимось, то тільки тоді пропуститься коментар, коли йде пропозиція, як це, ну, змінити і покращити. Можливо, це і буде перевагою.
Що ти хочеш досягнути цим проектом?
Який результат він бачиш?
Ну, тобто, що ти очікуєш, що він принесе?
Ну, ти бачиш?
Е, ну, дивися, е, кінцевий результат, він насправді може змінитися з часом, так? Але в процесі, е, якщо це почнеться робитися, я бачу, що е, воно може, в принципі, практично формуватися у дієвий ресурс е, готових шляхів вирішення е, державних будь-яких проблем. Тобто е, не, не будемо глобально там мислити, е, починати з місцевих таких якихось, ну, самих простих. Ну, там не вивозиться сміття, та? Е, вчасно, не, не, чому воно не вивозиться, да? Можна просто написати, блін, там, в мене не вивезли сміття з двору, все смердить, жах. А можна подумати, чому воно не вивезлось, що не спрацювало в механізмі, так? Наприклад, е, не, не заплатили вчасно цьому, він забив на роботу і не, не вивіз то сміття або ще щось. Що змінити? Тобто, відповідно, можна і не боятися давати ці ідеї, тому що, ну, люди, які при владі, я просто знаю, що насправді не всі там погані, є дуже досить частка людей. От чому я за це ще цю ідею даю. Насправді є серед влади люди, які от хочуть і роблять щось, так? От, зокрема, в Франківську я знаю двох таких людей, якими е, бли, ближче знайомий. І я бачу результати їхньої роботи. Вони, незважаючи на те, що їх оточують е, бюрократичний такий механізм, які там люблять тільки потусуватись, їсти по кавабрейках, там якихось, а потім собі приписати е, результат роботи. Але вони роблять, вони реально от такі, як, ну, до ночі, там, от, е, і хочуть щось змінити, намагаються. І щоб їм допомогти в цьому, е, я вважаю, що е, молодь може е, долучитись до цього проекту, нічого не витрачаючи і не роблячи якихось амбітних таких цілей, там, оцих слоганів тільки не треба, от, що ти мусиш сам зрозуміти, ти, коротше, ну, от люблять на людей написати в такому плані. Ні, це має бути само від серця і е, бути готовим змінювати, бо оці всі розмови, діалоги про е, там, повстання, якісь революції, Фейсбук особливо, там ще щось, це все, ну, воно не буде діяти і, і воно і не потрібне насправді, тому що навіть оця влада, яка є, в них є бажання і є щось змінити. Можна їм просто допомогти. Я розумію, що деякі речі можуть сприйматися трошки смішно, але коли ви починаєте це робити, коли ви вірите в це, що ви робите, воно насправді може так змінити русло. Отак як от Оленка, ти в своїй доповіді говорила, що починала робити і навіть не знала, що зустрінеш тих там людей, які прийшли допомогти, і тих, і тих. Тобто я вважаю, що якщо почати це робити, можна е, таки е, дійти до е, результату. Тобто, щоб, по-перше, діюча влада використовувала, чи люба влада, яка прийде, чи не, ну, тобто, щоб це був ресурс цінних, практичних ідей.
Просто у нас є у Львові Схожа ідея, яка ходить кругами блогерів, потім розкажу, чи я саме. В твоїй ідеї мені знаєш, що бракнуло? Того, що е, є якісь ідеї, і за ними ніхто не приходить. Ну, тобто, все-таки державу міняє не тільки влада, державу міняють в тому числі підприємці, яким часто треба підказати, як робити якісь речі. Ну, от привести їх в це місце. Ну, тобто, щоб вони бачили це вирішення. Тоді, мені здається, воно би мало запрацювати реально.
Ми приведемо їх?
У мене насправді, ну, дві ремарки. Перше, мені здається, Толік, що ну, в країні зміниться, ну, ідеї це кльово, але мені здається, що перше, коли почнуться зміни, це коли кожна людина, чи то фрезерувальник, чи там, я не знаю, будь-хто, лікар, там, вчитель почне робити свою справу сумлінно і чесно. Це, ну, на мою думку, і, і таким чином суспільство можна оздоровити. А друге, безпосередньо до твоєї ідеї, мені здається, що ну, ця ідея досить таки утопічна, бо тому що якщо почати збирати всі ідеї в різних галузях, там, я не знаю, починаючи від зеленого там, туризму, закінчуючи, я не знаю, якимись там відкритими люками, які в місті, ну, мені здається, що реально результату не буде. Моя думка, що потрібно просто людина, яка реально людина чи група однодумців можуть відкрити схожий ресурс, скажімо, для пошуку ідей певного, ну, якогось вузького сегменту. Мені здається, що е, така штука буде більш дієвішою, бо тому що якщо почати робити все і зразу, е, ну, мені здається, що результату не буде. А якщо, наприклад, якийсь там, скажімо, там, там сайт Укрлюк, там, будемо вирішувати проблеми відкритих люків, там, ну,
Яма?
Люки
неважливо, Укряма, там, інші там штуки, які от ти безпосередньо знаєш, що ти своїми там друзями можеш вирішити.
Яма.
І тоді почати якось акумулювати різні там ідеї, пропозиції і так далі. Ну, якось в такому руслі, моя думка.
У мене, а у мене трошки навпаки. Е, ну, також, діл, також, ні, також ділити, також ділити, але ділити не по категоріях, а ділити по містах.
Бійка, бійка.
Е, я не знаю, чи, чи ти знайомий з проектом, такий є «Кращий Рей, Рейк'явік».
Ну,
Це коли е, <clears throat> мером Рейк'явіка став колишній комедіант, який він пообіцяв, що він багато що зробить, і в них зараз також діє сайт, е, де є через соціальні мережі, ти даєш пропозиції, на них голосуються, потім найкраще вони обговорюють в міській раді і також приймають рішення чи не приймають рішення. Тобто е, це також є, але просто мається на увазі не робити глобально по своїй державі, а робити локально по містах. Тоді воно може буде
У нас
Попробувати принаймні міста.
ефективніше. Ефективніше. От, от з Франківська почни.
У нас в Україні є досі такий навіть проект схожий.
їх багато. Це
Велика
Та
краудсорсинг
ідея.
можливо, я кажу, я не вивчав.
різного плану.
А, Віка є!
Ні-ні-ні, схоже на це.
Ну.
Є проект «Велика ідея»,
Віка є.
Так, ну це краудфандинг, вони гроші шукають на реалізацію.
де, власне, там досить, от, наприклад, остання із цікавих ідей була розмальовувати кришу, дахів, більшість, наприклад, якимись графіті або просто, ну, якимись гарними малюнками. Ідея збирає відповідну кількість лайків, і там для того, аби свою ідею взагалі запропонувати, потрібно сказати бюджет. Він обговорюється, розписується, що до чого. Збираються лайки, і, відповідно, гроші потім знаходяться.
Ну, а
Ні, вони, вони не збирають лайки, вони збирають гроші на кожну ідею.
І вона працює.
Подається ідея, і вже на неї зразу збирають гроші. Там немає такого, що
Ця, ця, яка найбільше збирає, є результати, звісно.
Любомир.
Питання таке, дивись, Толік, основне, тобто, чи, ну, для того, щоб реалізувати цю ідею, необхідно проаналізувати попередній досвід, тобто того проекту, який був за Тимошенко, і плюс попередній досвід в інших країнах. Тому що, тобто, ми зараз, ну, тобто, те, що я чую, ми вигадуємо велосипед, хлопці, ми вигадуємо велосипед. Давайте подивимося на ті ідеї, які працюють, якщо вони працюють, і модифікуємо їх під нас. Це перше питання. Друге питання, ну, тобто, основна мотивація ну, нашої держави робити це. Тобто, ну, наприклад, я не бачу для них мотивації. Тобто тільки тоді, коли в них буде мотив це робити, тоді вони будуть це робити. А так ми будемо страдати, так як тоді було, там, генерити ідеї, тобто вони будуть висіти в якомусь там, не знаю, пулі, беклозі і так далі. Тобто я згідний більше з, з тим товаришем, що казав, що треба поміняти основні цінності усіх в мозгах. Тобто основні.
А як це зробити?
Це саме більше.
А це, це міняти це воно так зразу не міняється і не поміняється.
Зміняться. Зараз ми молоді, ми все одно всі.
Я колись думав про це, ну, наприклад, щоб щось змінити, потрібно їм пояснити, яким чином, ну, вони принаймні не втратять в грошовому плані, а зароблять. Якщо придумати, як зробити так, щоб вони зароблять і людям було добре, вони не будуть проти, в принципі.
Навожу приклад. Наприклад, ми, коли прийдемо купатися на річку, ми обов'язково побачимо купу хламу, так? Обов'язково. Тобто всі з нас, наприклад, багато хто з нас, тобто я, наприклад, за чисту екологію, тобто я хочу приходити на річку і не колоти собі ноги у бутилки, так? І ми кажемо, припустимо, до вашого, якщо ви будете штрафувати тих, хто смітить, там, припустимо, по тисячі гривень за штраф, так, то, то ви будете на халяву получати в рік там, порядка там, триста тисяч, чотириста тисяч гривень, я так для прикладу кажу. Оце інтересно. Коли ми кажемо, хлопці, типу, давайте ми будемо просто прибирати. Ну він думає, ну який смисл просто прибирати? Тобто до влади, очевидно, ну, так виглядає, треба підходити як до замовника.
Ну, а, а чому чиновник має отримувати щось понад те, що він має? Ну почнемо з того, що чиновники – це люди, яких наймають, щоб виконувати їхню роботу. Якщо йому не подобається, він може стати бізнесменом ще кимось, хай йде заробляє гроші. Оце наш підхід, щоб а давайте щось чиновник буде мати.
Бюджет.
А інше відносно мільярдерів, насправді я можу з певністю сказати, що вони мають прекрасне бачення, вони трансформують зараз дуже багато цих людей, свій бізнес цивілізований, європейський, тобто вони реалізовують дуже класні проекти і ще щось. Але є інше питання, ми знову ж таки намагаємося, по-моєму, вирішити всі питання одним махом. А давайте, а давайте просто, ну, знову ж таки, це не питання одного дня, п'яти років, десяти років, поміняти психологію. Таку, що ти не кидаєш бутилку, а для чого штрафувати, коли ти можеш її не кидати? Але з іншої сторони, я знову ж таки не згоден, не то, що не згоден, я не зовсім бачу до кінця цей проект, який каже Толік, тому що це концентрація на операційних речах. Операційні речі можна вирішувати, коли ви набагато легше, коли вони йдуть зі стратегічного рівня. А стратегічний рівень у нас повністю, ну, лагає. Тому що в нас немає ніякої е, пропаганди державництва, у нас немає зміни ментальності, яку би ми, в принципі, за двадцять років могли би частково хоча б поміняти. І такий проект, знову ж таки, був би непоганий.
Але є ще інший проект, проект Тимошенка, я читав дуже багато аналітики по ньому, він і дуже класний, він і дуже успішний, але його ніхто не робить.
Мозги міняти.
Ну, класно, прийшли, поговорили, пішли.
А то чуєш, Олег, Олег, а є десь ці дані зберегли?
Але дивись, я, ну, типу, дані точно є, але це е, першопочатково, і потім вийшло, що він навіть не вийшов е, е, передвиборчим проектом.
Там моїх пару ідей є.
Тут задумався він, звичайно, як платформа перед виборами.
Ну так, передвиборний, а потім він пропав.
А потім він переріс щось більше, але якби, якщо б хтось е, ті дані оприлюднив, було б дуже класно.
Я, я зараз ще тільки скажу, Олег, Олег, насчет е, того, що операційні задачі, я погоджуюсь, да, це операційні задачі, але я теж говорив про те, коли поч... ну, і стратегію це може не змінити, але Олег, може і змінити. Мо... Є шанс, тому що коли йде рух, навіть от, ну, починається, він може змінити щось.
Ісус Христос зібрав дванадцять апостолів і за скільки? За сто років е, християнство найбільша релігія. десять відсотків людей суспільно активних міняє все в державі.
Да, да. Дивіться, мені дві фрази сподобалися. Перша теза Тараса про те, що не варто міняти все разом. Все разом, якби воно це різні, різні ланки. Друга теза була про велосипед. Дивіться, у нас в Україні є за останні сім років кілька успішних проєктів. Зараз останній рік це були, чесно, зараз Elect точка ю а є, була молодіжна, да, Тарас представляє, молодіжна варта, яка зараз закінчується, є там кампуси, створюються певні платформи для людей, яких цікавить щось окреме, так? Питання того, чи політики будуть відповідати свої слова на після виборів, да? Питання того, чи там хтось буде прибирати, не буде прибирати, та, там інше. Треба просто, от у нас дискусійні клуби є, да, там люди збираються, подискутували і розійшлися. І все, коротше, да, дискусія на тому зупинилася. Якщо б після таких дискусій закладався якийсь проект, якийсь кейс, да, там люди зразу після цього бралися за механізми вирішення будь-якої проблеми, тих же ж люків, тих же ж прибирань і все іншого, тоді б мали б результат. Тоді можна було звертатися до влади за певним, наприклад, ну, бачив, у нас біля цього, біля, говорить Івано-Франківськ, поставили на будинку архітектурному, це зараз а, рекламу морозива, да, продуктового магазину. І власники, говорить Франківськ, не знають, що з цим робити, до кого звертатися. Чи до архітектора міста, чи звертатися там, не знаю, до якогось представництва, до міськвиконкому.
Ну, жахливо виглядає це.
Воно жахливо виглядає, воно портить всю картинку чудового закладу, в який ходять, в який, в який ми ходимо, так?
Написати не морозиво, а
І тут можна зробити дійсно, допомогти власникам цього магазину, цього, цієї кав'ярні і е, ну, їм підказати, да, куди звертатися, кому писати, з ким судитися, да, щоб люди не портили архітектуру в місті, позабрати ці реклами чортові з міста, яке якби чудово виглядає, але вся ця реклама на, на всьому місті. Це ціла кампанія. Щоб почати цю кампанію, треба троє людей, які можуть це разом сісти, поговорити, зібрати п'ятеро людей, зібрати десятеро і почати кампанію. Тому якщо ти хочеш запускати класний проект, то, ну, то дійсно чудово, але можливо тоді зосереджуватися на якомусь окремому питанні. І, або створювати певні окремі ланки роботи, і люди хай би за це бралися, бралися якесь, створилися б якісь команди. Якщо це люди, які сидять в інтернеті, то хай би виходило дійсно. Свого часу люди вийшли з кухонь, так, можливо, вийти з інтернету, з інтернету трошки, почнуть щось робити в своїх містах.
Будемо мати і ту зміну цінностей, і ту зміну, зміну взагалі ментальності, про яку тут говорять.
А тут є інше питання, здається, яке є теж важливим, в тому плані, що е, ну, в країні насправді е, надзвичайно велика кількість розумних людей. І те, що сказали, що ми не маємо звинути, винити велосипед, це правда. Тобто всі е, ідеї, то, ну, переважно вже є десь прописані, що можна змінити і як. Але є питання в іншому, і знову ж таки, і це вертаємось до політичного питання в тому, що е, немає механізм трансформації цих ідей в дію відсутній. Тобто сидить чиновник і він чекає, а що мені з того буде? От нічого з того не буде, ну так а чого, я тут відвалив п'ять тисяч доларів за цю посаду, я сиджу собі далі. І це питання політичної культури. Я не буду ні на що натякати, що ми маємо зробити двадцять восьмого жовтня цього року. Але добре подумайте, що ми зробимо, якби на цих...
Я просто додати, я, я просто хотів додати, що я не, не то, що я підтримую сильно, тобто те, що там треба відстягувати, я цю ідею абсолютно не підтримую.
Жодної агітації, просто кажу, думайте, що ми будемо жити.
Просто мова йде про те, як ми реалізу... як, як можна реалізувати цю програму в умовах нашої реальності теперішньої, та?
Олег такий.
Тобто, ну, в принципі, я ну, працював там з різними замовниками, я знаю, тобто, що, в принципі, люба компанія велика, тобто це є міні-держава, ти знаєш, можливо, ти, ти читав Макіавеллі, та?
Типу, я не знав, що такий балабол. Не зовсім, не зовсім, не зовсім балабол. Не зовсім. Я почув краще.
Тобто, і концепція там государь там, і так далі, там, вона переноситься, типу, на любу компанію. І коли ти маєш там, припустимо, справу з замовником, так, то він, тобто, коли ти йому говориш класні ідеї, він, він не слухає, тобто, ну, ідея як ідея, ну і добре, тобто, подивлюся, коли в мене там будуть лишні гроші в бюджеті, тоді і зроблю. Але коли ти говориш, тобто, що буде, що буде вигравати кожна сторона, типу, яка реалізовує то і друге, то домовлятися стає простіше. Тобто просто питання в тому, тобто треба розуміти, ну, можливо, ми, ми маємо якесь своє спотворене бачення, тобто я не знаю, чи, ну, будучи на місці того чиновника, ну, до кінця розуміти його менталітет і mindset. Тобто тоді, можливо, я не кажу, що всі хоча б щось можна проштовхнути, бо навіть мінімальний прогрес по цій програмі – це вже великий прогрес. Якщо послухати те, що ви кажете, що там взагалі не було ніякого прогресу, тут буде хоч якийсь прогрес.
Ну добре, ми ще матимемо змогу поспілкуватись. Дуже вам дякую за питання.
Ти почав з сервіса, а зайшли за дуже далеко. Ну, як завжди.